Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто п'ятдесят п'ятого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. В рамках цієї рубрики я кожен тиждень закидую п'ятдесят ю ес ді ти на свій гаманець і або витрачаю частину з них, або витрачаю повністю, або взагалі не витрачаю і залишаю на наступний тиждень. В цілому ідея цієї рубрики, що ніколи не пізно інвестувати в крипту, бо почав я її сто п'ятдесят п'ять тижнів тому, навесні дві тисячі двадцять першого року, коли bitcoin коштував десь приблизно п'ятдесят вісім тисяч. Тобто це був майже пік ринку. І я доведу, що навіть коли ви заходите на самому піку ринку, за два, три, чотири роки ви все одно будете в жирному плюсі. Ну давайте подивимось, які новини були цього тижня. Головною новиною цього тижня, звісно, було те, що bitcoin все ж таки оновив рекорд свій, але якщо дивитись по Binance по споту, до цього, е, було шістдесят дев'ять тисяч рівно. І зараз ми дійшли до шістдесяти дев'яти тисяч і рівно з цієї позначки пішли вниз. Всі дуже раділи цій новині, і після цього ми пішли вниз там навіть на п'ятдесят вісім тисяч, мені здається, доходили. Ну, п'ятдесят дев'ять з чимось точно було. Тобто це був такий сквіз вниз на п'ятнадцять відсотків. Минулого тижня я показував вам, як це було е, минулого булрану, як ми побили all-time high минулого разу. Це було тоді двадцять тисяч. Ми також не з першого разу змогли пройти повз, е, цю позначку. Ми після того, як дійшли, е, дуже близько до неї, відкатилися на двадцять відсотків. Ну, в цей раз на п'ятнадцять відсотків. Я думаю, що такий сценарій буде, але про сценарії вже трохи пізніше, коли я буду казати про думки по ринку. По новинах, чому ми зростаємо? Ну, причини не змінюються. У нас попереду халвінг, і окрім халвінга, я показував також минулого разу, що у нас там в день робиться десь приблизно дев'ятсот нових біткоїнів, а bitcoin і ті еф фонди скуповують в день в десять разів більше біткоїнів, ніж робиться майнерами кожного дня. І ось вийшла новина нещодавно на CoinDesk, що BlackRock, це тільки BlackRock, я не кажу вам про інших, це тільки BlackRock, бо він, е, типу, найвідоміший, найбільший е, і ті еф має. Так ось bitcoin і ті еф від BlackRock у вівторок закупив дванадцять тисяч шістсот біткоїнів. В день робиться дев'ятсот біткоїнів, ну, видобувається. Вони купили дванадцять тисяч шістсот. Просто уявіть, який дефіцит біткоїна зараз на ринку. Він просто буде летіти і летіти далі. А всередині квітня у нас халвінг. Хто не знає, коротко, тепер у нас в день буде видобуватися не дев'ятсот біткоїнів, а вже в два рази менше, тобто чотириста п'ятдесят біткоїнів. Дефіцит буде ще більше. Наразі у BlackRock виходить, що на рахунках приблизно сто вісімдесят три тисячі біткоїнів. Ось ще я знайшов цікаву табличку. Е, хтось порівнював BlackRock bitcoin E T F і взагалі bitcoin E T F з тими E T F, які є. Але ну, це, звичайно, не прям всі E T F, є ще е, ес енд пі п'ятсот, це теж E T F. Є там в real estate галузі свої E T F, але якщо брати E T F, які commodity, типу там золото, срібло і так далі, то ось вам картинка, ось жовтим виділені саме bitcoin E T F, і це вже третій у BlackRock, третій в світі за об'ємом E T F. Попереду, ну якщо ми в п'ять разів більше станемо, то в принципі ми і найголовніший Gold E T F, тобто E T F по золоту теж проб'ємо. Ну і стосовно золота, <laughs> золото в нас теж пробило all-time high. Але, звісно, не чотири роки тому був найбільший, ну, був all-time high по золоту, а тільки ось в грудні, третього грудня був all-time high по золоту, і це було у нас дві сто вісімнадцять приблизно, і ми пробили його, зараз золото торгується дві сто п'ятдесят вісім. Ну а по новинах все, і можемо дивитися на те, що я купував цього тижня. Тож першого березня я продав сорок суї за ціною один долар сімдесят центів та отримав шістдесят вісім ю ес ді ти. Це я продав вісімнадцять відсотків суї, щоб перелити їх у Aptos. Ну і, звісно, купив п'ять цілих вісімсот сорок сім тисячних Aptos за ціною одинадцять доларів шістдесят три центи на ось ці шістдесят вісім доларів. Також я купив Solana, десь приблизно триста тридцять шість тисячних Solana за ціною сто тридцять три долари шістдесят три центи на сорок п'ять доларів. Я побачив, що Solana прокинулась, як я і написав. Вона там торгувалась, торгувалась на сотки, і ось нарешті пішла там в сто тридцять і так далі. Я помітив, що часто буває так, що коли зростає Solana, <laughs> за нею підтягується Near і йде потрохи за Solana, також зростає. Але трохи пізніше я розкажу, що сталося насправді потім. Ну і я написав, що дим я не усереднюю, бо мені поки що не подобається, як він себе поводить. Не показує він е, силу, і таке враження, що маркетмейкери чекають ще поки хтось продасть з дропу свої дайменшени. Але я думаю, що зараз непогана точка, щоб купити Dymension, бо дуже багато альтив вже зросло. Ви самі бачили, і в принципі, як я казав в минулому відосі, да, що ми дійдемо до певного рівня по біткоїну і там підемо в проторгівку, і після цього вже почне зростати альта. В принципі, такий сценарій ми маємо зараз. Зростає альта після того, як bitcoin нарешті схаменився, можна сказати. Ну а далі у нас результати портфелю.
Ну а перед тим, як я покажу вам результати портфелю за сто п'ятдесят п'ять тижнів, я дуже прошу поставити вподобайку цьому відео, що взагалі ця рубрика існує сто п'ятдесят п'ять тижнів. Напишіть в коментарях будь-який коментар на більш ніж сім-вісім слів. Я буду дуже вдячний за це. Можете написати, які монети у вас в портфелі перформять найбільше і взагалі які у вас е, наразі плюс по портфелю. Я сподіваюся, що у вас плюс по портфелю. Ну, якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підпишіться. Отут десь кнопочка є, е, натисніть на неї, а якщо ви підписані, натисніть на дзвіночок. Дуже дякую. Ну і по результатах за сто п'ятдесят п'ять тижнів в портфель вкладено сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. На балансі наразі тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять доларів, і це у нас виходить плюс вісімдесят відсотків профіту. Так, ну і що, у нас е, в цілому, я тоді продавав Суї. Суї зараз торгується менш ніж один долар сімдесят центів, він зараз на рівні один п'ятдесят три. Дуже вдала була купівля і перелив взагалі із Суї в Аптос, бо Аптос виріс і взагалі дав нам двадцять вісім відсотків профіту. І я казав, що я скажу стосовно Ніра і Solana. Нір прокинувся, і всі пам'ятають, ну, хто давно зі мною, що Нір я купував ще на тій бичці, я купував там і по вісім доларів, і по, навіть, мені здається, по п'ятнадцять доларів я його купляв. І ось нарешті оця апка, яка, в якій я веду п'ятдесят по п'ятдесят, показує, що ми вийшли в плюс навіть на тринадцять відсотків нарешті. І стосовно Solana, що я хотів сказати, я купив більше Solana і менше Ніра, бо я дуже буліш по Solana. Я нещодавно сидів прямо в думках своїх і думав, що саме буде, те, буде перформити. І мені здається, що на Solana все ж таки треба робити ставку і треба потихеньку її докуповувати. Бо я пам'ятаю, як було, коли починався альтсезон. Коли починається альтсезон, Solana просто, просто улітає кудись. Але в цей раз <laughs> Нір чомусь е, почав прям дуже сильно зростати. Типу, я брав його по чотири, там, нуль п'ять чи щось таке, да? А зараз він п'ять доларів п'ятдесят шість центів, а був е, за день п'ять доларів дев'яносто чотири центи. І мені здається, що вони ще будуть зростати. І ось ще є Ондо, який я купував на минулому тижні, це було двадцять друге лютого. На сто сорок доларів я його тоді придбав, і вже в нас це двісті сім доларів, тобто це плюс сорок вісім відсотків профіту. Ну і нарешті там прокинулась Манта, і я думаю, що потрохи будуть прокидатися усі інші. Starknet, звісно, я купував його по долару дев'яносто три, зараз Starknet вже два долари сорок центів, дуже теж вдала купівля була, ми маємо вже двадцять чотири відсотки, і теж це було двадцять другого лютого, тобто це профіт за два тижні. Ну і давайте перейдемо стосовно моїх думок по ринку.
В цілому думки у мене не змінилися. Зараз дефіцит біткоїна на ринку, по біткоїну ми будемо зростати, будемо намагатися пробити all-time high вже по-справжньому, піти на сімдесят тисяч або навіть більше. Як ви бачите, не купляю bitcoin, я потрохи його навпаки переливаю там в ефір і щось інше. Стосовно того, що я збираюсь купувати, я зараз bullish по Старкнету. Вони все ж таки зробили DeFi активності всередині, за які вони також дають якісь поінти, але вже проєктам. І проєкти будуть розподіляти Starknet токени вже серед своїх топових користувачів. Хто не знає, Blast зараз робить те ж саме. Хто інвестував в Blast, зараз можете робити активності, заливати ліквідність у різні протоколи на Blast. Ну, я думаю, що Starknetівський T V L, він буде зростати, все більше грошей будуть з'являтися у протоколах на Starknet, і почнеться двіж. Тому я впевнений, що ми по Starknet хоча б дійдемо до чотирьох доларів, як це було на початку, коли запускався сам Starknet. Також я думаю, що все ж таки вже вибили всі, хто хотів продати Dymension, кому треба було вже застейкав цей Dymension, і по Dymension ми теж будемо йти вгору. Я не знаю, що по Манті. Я насправді, у мене застейкана Манта, я думаю, що сьогодні-завтра я виведу Манту із стейкінгу, бо попереду в кінці березня вже разлок мантівських ефірів. І якщо вони не придумають щось, <laughs> що придумав Blast, просто у Blast, я не знаю, вони просто, ну, велика повага до них про те, як вони зробили весь цей маркетинг, про те, як вони все це спланували ще до виходу е, їх криптовалюти. І вони дуже круто зробили спочатку е, взагалі їх активність, да, те, що ти залочиш ефіри, там спіни і все інше. Потім те ж саме зробила Manta New Paradigm. Але Manta New Paradigm виходить, що зробила активність, випустила токен, всім токен роздали, і зараз всі просто чекають, коли розлочаться ефіри, щоб забрати ці ефіри із T V L Манти. Що зробив Blast? <laughs> Зробив, сказав, ми всім роздамо ікс десять поінтів, якщо ваші ефіри ще будуть триматися е, всередині нашого blockchain. І всі це роблять, щоб отримати потім е, токен Blast. А у Манти вони вже токен роздали. Тому я не знаю, що вони будуть придумувати для того, щоб зберегти гроші всередині свого blockchain. Але якщо вони винахідні, вони щось придумають і може залишиться T V L таким самим, або може тільки трохи впаде. Але в цілому, я думаю, що краще зі стейкінгу вивести манту, щоб можна було її продати. Також ми так і не дійшли до двох доларів по суї, і я не продав її на хаях по там долару вісімдесят п'ять, тому я ще тримаю суї. Я потрохи переливав в Aptos, але мені здається, що зараз вже була така корекція у Sui, що ми можемо ще піти на два долари. Я чекаю, я дивлюсь, що багато хто, у кого Sui, теж е, чекають цього, і багато експертів і інфлюенсерів також. Попереду в нас ще е, оновлення Dencun, приблизно тринадцятого березня, вже е, наступного тижня це буде. Вже коли я буду записувати новий п'ятдесят по п'ятдесят, вже буде це оновлення. Це оновлення також передбачає, якщо я не помиляюсь, E I P сорок чотири вісімдесят вісім, за допомогою якого комісії в ел два blockchain нарешті зменшиться. Це може дати поштовх ел два blockchain, таким як Optimism, Arbitrum і все, що інше є. Також той же Starknet, це ж теж ел два на ефірі. Тому виходить, що найближчим часом Starknet може прям дуже сильно перформити, і я думаю, що на нього треба робити ставку. Наступні два-три тижні так точно. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйтесь на мою інсту, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Також в мене є дуже активний телеграм-чат. Підписуйтесь, читайте, обговорюйте, інвестуйте в крипту, донатьте на зе ес у. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па.